Ранній автопортрет Пікассо та єгипетський жук з лазуриту, виготовлений три тисячі років тому. Що між ними спільного? Європейські мистецтвознавці та реставратори сьогодні мають можливість скористатися послугами мобільної лабораторії проекту ЄС зі збереження культурної спадщини.
El museo no, no dispone de, de laboratorio técnico científico.
У нашому музеї немає наукової лабораторії.
Hasta ahora normalmente lo que hacemos es eh, traer el laboratorio al museo, a base de colaboraciones con la Universidad de Barcelona o con empresas privadas que hacen diferentes técnicas de análisis.
Раніше для проведення дослідів ми домовлялися з університетами або приватними компаніями, в яких орендували необхідне устаткування. Мобільна лабораторія значно пришвидшила нашу роботу.
Y lo que nos permite esta ocasión del MoLab es que podemos compactar todos los estudios en una semana de trabajo.
За один тиждень ми встигаємо завершити одразу чотири-п'ять процесів, а це надає нам неабиякі переваги.
Entonces, el hecho de trasladar el laboratorio al museo con cuatro o cinco técnicas diferentes nos permite realmente avanzar mucho en una semana de trabajo intensiva.
Ми отримуємо необхідну інформацію про картину лише за один тиждень роботи.
Надсучасна мобільна лабораторія, замовити яку під певний проект може кожен європейський музей, покликана допомогти з дослідженням та реставрацією об'єктів культурної спадщини.
Grazie alle tecnologie più avanzate si possono raccogliere oggi tutta una serie di informazioni che riguardano la natura dell'oggetto che si sta indagando, la sua struttura, eh, qual è stata l'articolazione del processo creativo da parte dell'artista che creato.
Нова технологія дозволяє нам ширше поглянути на природу предметів мистецтва. Так, наприклад, ми можемо дізнатися, яку техніку застосовував автор. Окрім цього, нова інформація надає нам можливість визначати точний вік об'єктів. Раніше ми навіть не мріяли так суттєво зменшити ймовірність похибки у наших оцінках.
È possibile eh, fornire informazioni sulla, sulle datazioni delle opere eh, in una maniera che precedentemente era assolutamente impensabile.
Завдяки глибоким знанням про кожен арт-об'єкт співробітники музеїв зможуть змоделювати ідеальні умови для його якнайдовшого збереження, такі як температура та вологість зали, в якій він виставлений. Тим часом дослідники Європейського центру культурної спадщини у Парижі намагаються зрозуміти походження лазуриту, з якого єгиптяни виготовляли прикраси для усипалень. Науковці зізнаються, що аналіз таких давніх об'єктів потребує міждисциплінарних знань. У команді, яка з'ясовує таємницю єгипетського лазуриту, є археологи, геологи та історики.
Noi siamo fisici, scienziati dei beni culturali, geologi, archeologi, che diciamo grazie a, questi, eh, a questa possibilità si incontrano e discutono, diciamo, tutti insieme attorno a un tavolo su uno stesso argomento, quindi apportando, diciamo, confronti, eh, informazioni, diciamo, da mondi diversi per cercare tutti insieme di arrivare alla soluzione di, di un problema, come in questo caso la provenienza del, del lapislazzulo.
Ми фізики, наша спеціалізація – культурна спадщина. На цьому проекті ми працюємо разом із археологами та геологами. Нас об'єднує одна мета, проте завдання перед нами стоять різні. Зібравши результати докупи, ми зможемо швидше отримати відповіді на наші запитання, наприклад, щодо походження цього лазуриту.
До того, як предмети мистецтва потраплять під пильне око команди науковців, їм належить подолати довгий шлях з європейських музеїв до Парижа.
Adesso prendiamo per caso un po' di riunioni, un po' di cose.
У центрі ми приймаємо європейських дослідників, які своєю чергою витрачають чимало зусиль, транспортуючи предмети мистецтва.
Une équipe européenne qui vient, ce sont évidemment des chercheurs qui font le déplacement. Ce sont des œuvres euh, dont les coûts de transport et les, les coûts d'assurance euh, sont parfois exorbitants.
Такі подорожі зазвичай коштують дуже дорого, зокрема через страховки. Ми не можемо дозволити собі, щоб щось пішло не так.
Donc on ne peut pas se permettre de faire déranger tout ce monde-là, de mettre en place tout ceci pour au final euh, ne pas avoir de faisceau pour des raisons techniques.
Ми не можемо брати на себе цю відповідальність, а потім вибачатися за провал з технічних причин.
Окрім мобільних лабораторій та унікального міждисциплінарного центру у Парижі, робота європейських дослідників сьогодні переходить у віртуальний простір завдяки онлайн-каталогу арт-об'єктів європейських музеїв.